Прикраси для дружини, нові меблі й техніку, а також будівельні матеріали придбав на крадений мільйон двадцятишестирічний житель Бердичівщини. Чужими грошима розпорядився після знайомства із чоловіком, що перебував поблизу вокзалу, аби дістатись військової частини.
У якийсь момент його новий знайомий попросив мобільний телефон, аби переказати незначну суму коштів собі на банківську картку. Нічого не підозрюючи, чоловік надав свій мобільний, мобільний телефон, код до інтернет-банкінгу. І у результаті на ранок він виявив ще й відсутність банківської картки. Поліцейські, які провели ряд заходів, встановили причетність до події двадцятишестирічного жителя Вчорайшенської громади. Чоловік у скоєному зізнався, він пояснив, що того вечора він декількома транзакціями перекинув на власний рахунок кошти, а решту банківською карткою розраховувався у магазинах. Загальна сума збитку склала мільйон гривень.
Придбані на крадений мільйон речі фахівці поліції вилучили під час санкціонованого обшуку.
Днями слідчі поліції повідомили чоловікові про підозру за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка вчинена в особливо великих розмірах, а також за частиною першої статті триста п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України, це викрадення платіжного документу. Відповідно до чинного законодавства, підозрюваному загрожує покарання на срок до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині він знаходиться під вартою, судом йому було обрано запобіжний захід на срок до шістдесяти діб з правом внесення застави у розмірі двісті сорок тисяч гривень.